Тарас Березовець, офіцер першої окремої бригади. Тарасе, вітаємо тебе.
Тарасе, друже,
Доброго ранку.
ти чуєш?
Так, добрий ранок.
Тарасе, от ми зараз спілкувалися з головним редактором видання Defense Express, з військовим експертом Олегом Катковим, і він порівняв протистояння війну визвольну України з Росією з війною в Перській затоці. Порівняв з двома операціями: операція «Буря в пустелі» і операція «Щит пустелі». Чи погоджуєтеся ти з такими тезами? З порівнянням? В воєнному плані, звичайно.
Я не знаю, я не воєнний експерт. От, це люди обдаровані, у них більше знань, очевидно, що вони краще знають історію. Всі вже давно сказали, що нинішня війна, по суті, є ремейком Першої світової війни за характером ведення бойових дій і за тим, яку роль відіграє артилерія, наскільки великим значення є інженерних укріплень. Тому я не бачу тут жодних паралелей ні з Перською затокою, ні з бурею в пустелі. Це очевидно, що траншейна війна в стилі Першої світової війни, величезна кількість мінних полів, аналогічна ситуація із забезпеченням життя в самих траншеях, яке відбувається, достатньо для цього там спуститися, провести хоча б один день для того, щоб зрозуміти, що подібного накалу ведення бойових дій світ не бачив останні 100 років. Це навіть не Друга світова війна, ще раз повторю, це ситуація Першої світової.
Тарасе, ну, звісно, хотіли поговорити з тобою про повернення командирів захисників Азовсталі до України. Ну і ось російська сторона каже, що це порушення всіх домовленостей між Анкарою та Москвою, що це було під тиском НАТО. Як ти розцінюєш це рішення Ердогана? Чому він так зробив і як може на це відреагувати, як помститися може російська сторона?
Ну, нічого надзвичайно російська сторона зробити не може, насправді, крім голосних заяв, як вони кажуть, сотрясання воздуха і не більше того. Тому що те, що Ердоган мав рано чи пізно подібне рішення ухвалити за спиною Путіна, було очевидно. У Ердогана своя гра. Він ніколи не був 100% партнером російського диктатора. У нього завжди на першому місці є власні інтереси. Чому таке було ухвалене рішення, ми не знаємо, тому що ми не знаємо всіх нюансів цієї операції. Те, що українські герої повертаються, і це відбувається раніше, ніж була неформальна, знову ж таки, виключно неформальна домовленість з росіянами. Це, звичайно, прекрасна новина, тому що кожен з них – це не просто герой, це кваліфіковані, висококваліфіковані командири, які знають, як бити росіян. І я певен, що всі вони повернуться на фронт, вони знову будуть використовувати свої знання, які були здобуті під час героїчної оборони українського міста Маріуполь. А що стосується того, що росіяни можуть чи планують, вони настільки часто відмовляються від власного слова, що в даному випадку не покарати росіян було б гріхом. Вони обіцяли, що жодного суду над азовцями не буде, і його зробили. Вони вбили в Оленівці понад сотню українських військовополонених, використавши термобаричні заряди, що знову ж таки є черговим військовим злочином. Тому говорити про дотримання слова перед військовими злочинцями, ну, це як мінімум наївно.
Тарасе, завжди слідкую за твоїми блогами і долучаю наших глядачів підписуватися на YouTube канал Тараса Березовця. І ти на самому останньому ти пишеш про домовленості, про перемовини між російською делегацією на чолі з Лавровим та колишніми та нинішніми чиновниками Сполучених Штатів Америки. І якщо згадати так само візит Бернса на початку літа до Києва і пропозиції про певні мирні перемовини, як ти взагалі оцінюєш бажання Сполучених Штатів Америки пошвидше завершити цю війну, і особливо в контексті того, що президент Зеленський каже, ви нам не даєте все, і саме тому війна затягується, ми вибили ворога швидше, але зараз він все замінував, тому що недостатньо зброї. А тут перемовини. Твоє бачення.
Ну, Даша, ти некоректну інформацію подаєш. Я ніколи не писав про жодні домовленості. Я казав про факт переговорів, які вели відставні чиновники Вашингтона. Йдеться про кількох представників Білого дому і Державного департаменту з російською делегацією на чолі з Лавровим, які були ще в квітні місяці. Про це повідомляв американський телеканал NBC News. Жодних домовленостей вони не досягали. Це був факт консультації для того, щоб тримати двері відкритими і розуміти, чи з'явиться можливість для подібних домовленостей. До речі, Білий дім коментував цю ситуацію. Офіційний представник Ради національної безпеки США Джон Кірбі заявив, що вони були в курсі цих зустрічей, але вони їх не схвалювали. Тобто американська система влаштована таким чином, на відміну від України і Росії, що там подібні контакти завжди фіксуються, і вони завжди повідомляються в органи контррозвідки, і ФБР про це знало, і Білий дім про це знав. І тому що немає колишніх чиновників Білого дому, кожен з них несе свою частину політичної відповідальності. Тому я одразу сказав, як тільки з'явилася інформація про факт цих зустрічей, що це точно робилося з відома Білого дому, що, в принципі, Джон Кірбі і підтвердив. Чому американці це роблять?
Ну, по-перше, це не офіційна делегація США, раз. По-друге, вони завжди мають тримати канали комунікації з росіянами, в тому числі для того, щоб уникати ситуацій, подібних до Карибської кризи. Це два. Ну і третя причина – це розвідувальна місія, тому що кожна з подібних зустрічей, вона приносить важливу інсайдерську інформацію. Тим більше, що з російського боку був не тільки Лавров, але й представники неназваних російських експертних організацій. Як ми розуміємо, йдеться в першу чергу про такі проросійські центри, як Карнегі, от, про інші організації, де російські так звані там наукові співробітники завжди є штатними офіцерами російських спецслужб. Тому кожен з них є джерелом важливої інформації. Тому американці зустрічали. Це чистий прагматизм, вони мають на це повне право, але це не має, це жодні домовленості не укладені. Сам факт проведення цих консультацій нічого ні про що не свідчить.
Тарасе, ну і напередодні Вільнюського саміту хотів почути від тебе, чи є якісь сподівання, якісь прогнози, що ми можемо почути в Вільнюсі. І зараз, на твою думку, найслабкіші ланки зараз всередині НАТО і членів щодо членства України.
Вчора президент США Джо Байден дав ексклюзивне інтерв'ю, Пітер, нашому з тобою доброму знайомому Фаріді Закарії, де, відповідаючи на пряме запитання американського журналіста про те, чи не настав час відкрити двері перед Україною в НАТО, сказав буквально наступне. Україна, я не думаю, сказав президент США, що Україна зараз готова до членства в НАТО. Немає сьогодні єдності серед країн Альянсу стосовно приєднання України. Ось і все. Це офіційна позиція Сполучених Штатів, вона не зміниться до Вільнюського саміту. Як ми знаємо, на сьогоднішній день підписані 23 протоколи із 31 країною НАТО, і крайньою стала Португалія, з якою був укладений відповідний меморандум. Але цього все ще недостатньо. 8 країн, в числі яких такі великі гравці, як США і Німеччина, цього не підтримали. Тому, як сказав генсек Єнс Столтенберг, і ми маємо довіряти його словам, будуть три важливі новини оголошені під час саміту у Вільнюсі. Перше – новий воєнний пакет допомоги Україні. Друге – ревіталізація роботи Ради Україна-НАТО. І третя – чітка перспектива приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто нас не запросять одразу, але нам чітко змалюють, як сказав президент Байден, що питання все ж таки впирається в дві речі. Це завершення війни раз, і друге – відповідність України критеріям членства в НАТО. Ми на сьогоднішній день не виконали всіх критеріїв. Це не жодна претензія до України, ну, це факт, просто медичний факт, що ми маємо виконати вимоги, які стосуються compatibility, сумісності між Україною і державами Альянсу. І тільки після виконання цієї технічної допомоги все станеться. Тобто just business, nothing personal.
Тарасе, дякуємо тобі дуже. Тарас Березовець, офіцер першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна. Друзі.